Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Я пропоную закінчити тим, власне, чого ми починали, саме з тези про те, що Україні надважливо, архіважливо, щоб Китай не вступив офіційно на сторону Росії у цій війні. Поки Пекін веде перемовини з Москвою, що ми зараз спостерігаємо, у нас така співпраця дипломатична безпосередньо з Китаєм, вона досить хитка. Була зустріч на полях Мюнхенської конференції Кулеби з Ван Ї, але все-таки, от як налагодити відносини з Китаєм, оцей діалог безпосередній для того, щоб виключити будь-який альянс Пекіну з Москвою?
Дивіться, тут теж треба розуміти, що повного суперальянсу з Китаєм не буде. Ми на стороні Заходу. Але Захід теж може бути різний, да? Тобто Німеччина може літати в Китай, да? Чи там Франція, і можуть домовлятися про якісь речі. Ну, от, ми не можемо бути як Казахстан, як Росія, чи як там, я не знаю, Таїланд, які залежні від Китаю, чи як деякі латиноамериканські країни. Ми повинні запропонувати формулу. Ми повинні запропонувати їм ідею, яка їх влаштує. Я думаю, першим кроком повинно стати призначення посла. Китай розуміє ось такі класичні жести. Китай, він не настільки, він сучасний там в технологіях і в містобудуванні, але він не настільки сучасний в політиці. Там він любить старі класичні речі. Назначаємо посла. Якщо наші корупціонери, які продавали вертолітний завод, вкрали гроші, то взяти за вуха цих корупціонерів і привезти їх в Китай, віддати гроші. Китай любить справедливість. І після цього сказати: Китай, у нас до тебе пропозиція. Ось твій бонус, ми його бачимо ось так, але просимо не втручатись в цю війну. І третє, бо можуть бути такі загрози. Ми не погрожуємо, але ми бачимо, що сталося з Росією. От ці три компоненти, якщо правильно розкласти, ми зможемо схантити правильно Китай, заморозити свої активності, а цього буде достатньо, щоб перемогти Росію, розмазати її на полі бою, знищити той путінський режим, який там є, і сказати Китаю: а тепер бонус, найголовніше, ось ваша Сибір, беріть її, забирайте. Ми за те, щоб ви стали багатші, типу, і давайте зробимо це за рахунок росіян. І зробимо велику вечірку, да, і замовимо багато курки в кисло-солодкому соусі. І будемо пити українську горілку і святкувати перемогу над Росією.
Послухайте,
Оце буде прекрасно.
най таки буде, як ви говорите, ваші слова до всім вищим силам та у вуха.
100%.